Привіт! Мене звати Олена Кравець, і зараз я розкажу вам, що таке алгоритм MARCH, тому що це знання, які рятують життя. Надання допомоги пораненим в тактичних умовах відбувається за алгоритмом MARCH. Ця назва – акронім, що перелічує необхідні кроки надання допомоги за пріоритетністю. M – Massive bleeding – масивна кровотеча. A – Airways – дихальні шляхи. R – Respiration – дихання. C – Circulation – кровообіг. І H – Hypothermia and Head Injuries – гіпотермія і травма голови. Отже, спочатку необхідно виявити та зупинити усі масивні кровотечі, бо в найгірших випадках людина може загинути від крововтрати протягом трьох хвилин. Далі оцінка прохідності дихальних шляхів. Третя літера алгоритму MARCH R відповідає за забезпечення якісного дихання. Сюди входить пошук поранень грудної клітки та відповідні дії рятівників для полегшення стану постраждалого. Наступним кроком перевіряється стабільність таза, оцінюється об'єм крововтрати, необхідність виконання конверсії чи переміщення турнікетів. За необхідності медики можуть розпочати переливання крові чи її продуктів. Останнім, але дуже важливим аспектом є запобігання гіпотермії або переохолодженню за допомогою пасивних або активних термоковдр чи спеціальних комплектів. Також на цьому етапі закриваються травми голови. Ми підготували це відео разом з організацією «PULSE», яка безкоштовно навчає підрозділи Сил оборони Такмеду. Якщо ви цивільний, будь ласка, дивіться самі і допоможіть поширити ці відео. Якщо ви військовий, зареєструйте свій підрозділ і пройдіть підготовку в інструкторів «PULSE». Дякую.